Доброго дня, що вельми шановні пасічники. Ви на каналі Бджільництво на свищевих матках. Настав період розширення сімей. Зараз даємо їм жару димом. Побачив, що можна розширити. Розплоду немерено. Я показав трохи неудачне розширення з відводком, але зрозумів, що це зробив дурню. Але все виправив. Зараз покажу, що розширяю я цю сім'ю. Розплоду тут немає, це кормова. Ого, нічого собі, як такий жар почали давати. Акуратно робимо це все. Ось. І ось. Там уже розплод є чи нема, да походу нема, но молодий розплід є. Так, треба жару димом дати, бо зараз вони мене з'їдять. Даємо рамку сушнини трохи. Це старий розплід, мабуть, з неперезимувалої сім'ї, ну вони розберуться. Раз. Отак. Не знаю, влізе, не влізе. А що тут навіть трохи меду є. Влізла. Нам необхідно зараз закривати швидко цього вулика і тікати звідси, бо трошки сім'я агресивна, трошки їх роздраконив і навести порядок на цій пасіці. Все. Закрив вулика. Я не раджу розширю, я по своєму опиту зрозумів не розширяти пасіку, так як я неудачно з тим вуликом показав. Але я всі последствия вже виправив. Там вже проблем нема ніяких. То так що розумний дурень вчиться на своїх помилках, розумний на помилках дурня. Тут уже ми зробили все правильно і вже розширили, бо розплода просто немерено. Ця сім'я, вона жене просто люто розплід. І будемо з цієї сім'ї, чи де-то через місяць-півтора вже робити відводки. Ну да, де-то через тижня три. Он є пустий вулик раз. Там другий пустий вулик. Будемо робити збірні відводки і виводити свищових маток. А також треба буде в тому вулику об'єднати з відводком десь уже літом, щоб замінити на молоду матку, ой, стару матку на молоду.
На цьому все. Дякую за увагу. З вами бджільництво на свищевих матках. Не повторюйте моїх помилок, як я зробив з цією сім'єю, бо я і добре, хоч що все-таки я, сказати вам по правді, розраховував на те, що буде нормальна погода, почнеться верба і вони почнуть розплід гнати люто. Але цього не сталося. І тому довелось, але все-таки я вже скоротив, і матка стала набагато краще сіяти. Все, гарного вам дня. До нових зустрічей, а я буду тут наводити порядки. Слава Україні!